Вітаю вас на каналі Пора рук. У мене тут була брокколі, капустка, я її вирвала. Сорт калабереза нікому не рекомендую, він в мене дуже погано в цьому році. Такі пальми були високі. От, і я його просто вирвала. Там було невеличкі головки, але він весь пішов листя, не дивлячись на підкормки калієм. Тому більше висівати я не буду. І висіла тут огірочки шакті і марінду. Потрохи починають сходити. У нас були дощі знову. Ну, сьогодні наче такої спеки не буде. І, звісно, їх, якщо буде знову 50, там чи що, потрібно буде прикривати. Але потрошки сходять. Це гібриди, вони швиденько будуть плодоносити. Ну, ось, поки поодиночні. До речі, капусту я позрізала. Коріння залишила в землі. Хай воно собі там працює, хай розкладають його там черв'ячки. От. І ще я тут висіяла каприкорн. Ось каприкорн висіяла 27 числа, ще не сходить. А ці посіяла на день раніше, то він вже є. І буду мати ще огірочки. Дійсно, потрібно буде накривати. Якщо будуть холодні ночі, то потрібно буде спанбондом, агроволокном накривати. Ну, дуги поставлю, в мене залишились. Також висіяла огірочки після чеснику, після звичайної цибулі. А ще раз фенікс посадила. Ну, а потрібно всі ці діляночки, що є, використовувати по максимуму. І ще посіяла пекінку. Пекінка почала сходити, потрібно накрити теж агроволокном, щоб її <laughs> білокрилка не поїла. І ще, напевно, потрібно посипати уліцидом, тому що можуть повзати слимачки, а вони полюбляють таке молоденьке листячко. Тому так он сходять, бачу, огірочки теж ось прокльовуються. Це чудово.